Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про психологію та медицину. Ми скажемо дещо про значення медицини у історії розвитку психології і про те, яке значення має медицина в даному етапі розвитку та існування психології, які є домішки у психології ось медичних аспектів. І так, сама психологія з'явилась після того, як з'явилася медицина. Це всім зрозуміло. Особливо ті аспекти, які являються науковими в психології, вони завдячують саме медицині. Ми можемо сказати, що математика, тобто статистики, також долучилися до розвитку психології і до становлення її як науки такої, справжньої науки. На даних етапах такі гілки психології, як парапсихологія, потім і інші такі менш відомі гілки являються практично невизнаними як, як наукові дисципліни на дані моменти. Це паранауки. Ну, парапсихологія, що це означає? Це означає, що пара близько, майже те саме, що психологія, але не зовсім. Чому, наприклад, парапсихологія в даний момент не являється повністю визнаною як наукою? Психологією вона визнається, так, це наука така конкретна, яка вивчає відповідні явища, наприклад, полтергейсти, потім біополе, пірокінез, психокінез і так далі, і так далі. Наука поки що не зрозуміла точно, що означає термін левітація, що означає пірокінез і так далі. Тому вона не може дозволити психології займатися такими речами. А ось, наприклад, психологія розвитку, динамічна психологія – це такі гілки психології, які являються вже е, такими, які можна е, якось верифікувати е, так практично. Наприклад, є відповідні тести психологічні, потім психіатричні, медичні, е, за допомогою яких можна валютувати ту чи іншу е, ось характеристику теорій е, психології розвитку. Наприклад, кримінальна психологія, вона займається ось так само верифікацією тих чи інших аспектів в особистості людини, яка вчинила злочин чи яка має предиспозицію до вчинення злочину.
Це все можна валютувати, тому наука, взагалі наукова спільнота визнає ці дисципліни як науковими дисциплінами. І так, найбільше психологія своїй науковості завдячує медицині. Саме медицина допомогла їй стати такою, оскільки погляньте, рефлекси. В загальному психологія рефлекси відносить до себе. Рефлекси називаються психологічними такими термінами. Але насправді, якщо ми поглибимося, наприклад, в літературу тисяча вісімсотих років, семисотих років, ми зрозуміємо, що психологія на ті часи не являлася такою аж розвинутою. Тобто, що це означає? Що психологія перейняла не тільки терміни та визначення рефлексів, наприклад, завдяки Павлову та іншим дослідникам, але і інші терміни, наприклад, такі як гіпноз. Донедавна, ну приблизно до тисяча дев'ятсотого року, мало хто говорив про гіпноз, як про такий термін науковий, як про таке, що являється реальним. Всі думали, що це шарлатанство, що це якісь ілюзії. Насправді ж було встановлено, що це нормальне фізіологічне явище. Але це зробили медики, а потім психологія, психологи перебрали цей е, термін в свою, в свій список е, таких психо-, психологічних термінів. Що це означає? Загалом можна сказати, що психологія опирається повністю і прямо так на медичні дослідження. Психологія починає вбирати усе те, що їй допомагає встановитися і зробитися нормальною такою повноцінною наукою. Вже не гуманітарною так повністю, а частково гуманітарною наукою. На даному етапі, наприклад, з двохтисячного року, психологія почала ось заручатися інформацією та допомогою математиків, статистиків, ще більше філософів на такому стратегічному рівні для розвитку і насамперед для становлення своїх позицій в такому науковому аспекті.
Одним словом, психологія так само старається встановити якомога більше зв'язків із багатьма науками, щоб стати дійсно такою сильною наукою, яку можна підтвердити в будь-який момент. Наприклад, будь-яку валютацію психологічну, щоб можна було підтвердити на основі ось експериментів чи так само робіт декількох фахівців, фахівців із кількох галузей. Наприклад, криміналіст може підтвердити валютацію психолога, потім психотерапевт, психіатр і так далі. Ну, наприклад, починаючи з дві тисячі десятого року, все більше почали застосовуватися такі генетичні підходи, тобто психологи почали займатися виявленням та встановленням зв'язків між генетичними характеристиками і проявами такими фенотипічними людини. Наприклад, в поведінці як проявляється та чи інша характеристика генотипу людини, а також фенотипу. Одним словом, психологія все більше старається укорінитися, зробитися такою науковою і точною наукою, як, наприклад, математика. Щоб не було таких людей, які би сказали, психолог – це той, хто тільки говорить на вітер. Оскільки є даний такий ярлик, який не дозволяє психологам е, повноцінно так працювати із людьми. Але все ж таки е, з часом це все буде можливо, і кожна структура не зможе обходитися без психолога, особливо в дані часи, коли е, ось люди е, все створюють все більшу дистанцію між собою, не можуть контактувати повноцінним чином. І так само дуже люди почали займатися комунікативною діяльністю, все більше вони спілкуються, оскільки урбанізація – це такий феномен, який заповнює і полонить увесь світ. Є в ньому і позитиви, є і негативи. Ось саме цими негативами мають займатися психологи. Так що, скоріше за все, в дві тисячі двадцятому році кожна структура буде мати принаймні годинку працювати із психологом. Має психолог, психолог буде проводити різноманітні консультації, і це допоможе людям встановлювати все кращі зв'язки. На даному етапі, коли психологія та психологи не дуже являються такими е, попитовими на території Ес Ен Ге, Цими аспектами займаються священнослужителі. Саме вони перейняли ось, і вони і мали цю роль психолога, тобто помічника в складних ситуаціях для встановлення таких комунітарних нормальних зв'язків. Психологія також дуже сильно завдячує анатомії. Особливо зараз ми можемо із впевненістю сказати, що анатомічні дані являються фундаментальними для психолога, оскільки ми маємо знати, психолог має знати, де відбувається секреція серотоніну, субстанції Пі, потім норадреналіну, адреналіну, які частини тіла за це відповідають, щоб орієнтуватися в процесах, які відбуваються в нашому організмі і в їхніх реакціях на фенотипічний прояв людини у суспільстві і насамперед, щоб знати, що відбувається в внутрішньому світі людини. Дякую за увагу.